Розпаковка від компанії ЛІВЕСТА. Дякую, мої любі клієнточки, за довіру і що обираєте мене як продавця.
Отримала ось такий новий каталог, який буде діяти з 15 квітня по 12 травня. Хто бажає переглянути, пишіть мені в приватні повідомлення, я вам надішлю паперовий або електронний каталог. Лише в моїй команді діє знижка мінус 30% при замовленні даже одного продукту. Отже, давайте подивимося, що замовляють мої клієнти. Ось такий гарний зволожуючий шампунь для волосся проти лупи, який має об'єм 400 мг. Цей шампунь чинить загальну оздоровлюючу дію, зміцнює захисний шар шкіри голови та зменшує відчуття свербежу, викликаний лупою. Підходить для всіх типів волосся. Маємо ще такий розглажуючий шампунь для волосся Алоє Вера. Також має об'єм 400 мг. Активна формула шампуню Алоє Вера підтримує правильний баланс вологи, забезпечуючи ретельне очищення та ідеальний догляд за вашим волоссям. Повертає прядкам природну м'якість, добре розгладжує, також підходить для всіх типів волосся. Дуже хороший маємо шампунь відновлюючий з протеїнами шовку та кератину. Така шампунь має об'єм 330 мг, де протеїни шовку легко осідають на поверхні волосся та шкіри, утворюючи легку захисну плівочку, практично не обтяжуючи їх. Внаслідок цього волосся росте набагато швидше, локони стають гладкими і шовковистими. Рекомендовано для сухого, тьмяного і ослабленого волосся. Також маємо таку саму масочку для волосся, відновлюючи з протеїнами шовку та кератину. Об'єм такої масочки 500 мг. Дуже хороший стимулюючий шампунь для волосся «Здоровий ріст». Має об'єм 400 мг. Активна формула шампуню підтримує правильний баланс вологи, забезпечуючи ретельне очищення, ідеальний догляд за вашим волоссям. Повертає прядкам природну м'якість, пришвидшує здоровий ріст. Також підходить для всіх типів волосся. Дуже хороший маємо гель для душу соковитий апельсин. Має об'єм 330 мг. Дуже приємний запах.
і приємний до тіла. Маю ось такий засіб для миття посуду "Свіже яблуко". Об'єм такого засобу 500 мг. Ретельно очищає ваш посуд, не залишаючи плямів і розводів. Дуже хороший чищащий крем лимон, який має об'єм 750 грам. Він ідеально підходить для очищення кранів, ванн, раковин, сантехніки, плитки. Такий засіб надає поверхням блиску та залишає свіжий аромат. Маємо дуже хороший бальзам з екстрактом кінського каштана, який полюбляють мої дуже клієнточки, тому що має великий об'єм 500 мг. Цей бальзам має протизапальну та охолоджуючу дію. Він допомагає зменшити больові відчуття, викликані варикозом, а також зміцнити судини і зняти набряклість ніг. А також допомагає зняти больові відчуття в області шиї, плечей, рук, ніг. Користуюсь сама, тому раджу вам спробувати. Дана продукція є в наявності. Хто бажає оформити дисконт чи зробити замовлення, пишіть в приватні повідомлення або за номером телефона, який ви бачите на екрані. З радістю надам вам інформацію. Всього вам найкращого! Па-па!